Адвокатам Романа Червінського нарешті повідомили, де перебуває їхній підзахисний після 2 днів тиші. Подробиці ми дізнавалися у захисника Червінського Андрія Йосипова. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. От, ну, ми всі бачили, з 19 квітня було засідання, і на ньому не подовжили пану Роману запобіжний захід, і, відповідно, його мали відпустити. Всі, ну, засідання закрили, а потім все, тиша. Але зараз з'явилася інформація, все ж таки, я так розумію, адвокатам надали нарешті відповідь, де Роман Червінський.
Так, дійсно, нам було надано ухвалу суду, за результатами якої пана Романа начебто переведено чи поміщено до слідчого ізолятора в місті Кропивницькому. Але є одне але. Якщо говорити, чи знаємо, чи достеменно нам відомо місце перебування пана Романа, то я, напевно, скажу, що ні, невідомо, тому що від ізолятора, від слідчого ізолятора ми відомостей на свої запити, звернення неодноразові і так далі станом на сьогоднішній день не отримали. Перевірити його і отримати дійсно достовірну інформацію про те, що він перебуває в слідчому ізоляторі в Кропивницькому, на сьогодні такої можливості у нас поки нема, і таких відомостей про його місце перебування у нас також нема, щоб підтвердити дійсно факт перебування його в слідчому ізоляторі.
Угу.
Це що стосується...
Пане Андрію, я тут поточнити хочу. Це суд вам відповідь надав в такому разі, що його перевели?
Дивіться, суд нам на електронну скриньку скерував текст ухвали, за результатами якого засідання вона була ухвалена, мені, до речі, станом на сьогодні також невідомо, тому що ви правильно почали з того, що підготовче судове засідання, яке почалося, розпочалося і тривало, в ньому була фактично оголошена перерва до наступної дати і часу, яку нам пообіцяли безпосередньо повідомити ще в п'ятницю. Відтак, ця ухвала, яку, власне, нам скерували, вона, напевно, багато в чому протирічить здоровому глузду і логіці. Чому? Тому що в ній посилання на статтю 615 частину 5, яка передбачає дійсно можливість утримання під вартою без проведення, так скажімо, підготовчого судового засідання. Але абсурдність полягає в тому, що підготовче судове засідання було розпочато, підготовче судове засідання було проведено, тому є абсурдним і фактично неможливим застосування цієї норми. Я не виключаю той факт, що в суддів Кіровоградського суду, в них не залишалося апріорі іншої можливості, ніж піти на порушення якихось правил логіки і здорового глузду при винесенні цього рішення. Тому що, повторюся, частина п'ята, якщо там є посилання в цій ухвалі, вона передбачає, що у разі неможливості проведення підготовчого судового засідання. Таке судове засідання було проведено.
Так, а пане Андрію, тут же ще величезне питання. От я коли прочитала цю новину, яку один з ваших колег цензору розповів, так, що не допустили взагалі от, ну, адвокатів. Тобто справа виглядала так. Було засідання, оце 19-го, його закрили, після цього адвокати пішли собі у своїх справах, ну, не знаю, додому, так, тому що закрите засідання ввечір вже все, не ухвалено ніякого рішення. Судді закрилися там. До вашого підзахисного взагалі ніяких адвокатів не допустили, там нікого з захисту не було, і вони там ухвалили це рішення от поспіхом, що вони пролонговують його тримання під вартою. Правильно?
Я, напевно, ще трошки уточню. Дійсно, там протягом дня тривали неодноразові повітряні тривоги, але за результатами завершення цих повітряних тривог ми, як сторона захисту, вимагали від суду проведення підготовчого судового засідання. Ми розуміли, в принципі, там необхідність розгляду, зауважу, необхідність розгляду клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою, тому що прокурором, власне, таке клопотання було заявлено і в рамках саме підготовчого судового засідання. І ми клопотали і виходили вже під вечір після закінчення останньої повітряної тривоги. Ми були біля приміщення суду, перед приміщенням суду, і ми говорили про те, що необхідно продовження цього підготовчого судового засідання, на яке, власне, судом було, чи то в ньому оголошена перерва, чи то воно було закрите. Але дійсно ви правильно говорите, що після того, як колегія суддів оголосила фактично перерву в підготовчому судовому засіданні, вони вийшли із засідання і потім з незрозумілої процедури або в незрозумілій процедурі вони якимось чином знайшли чи не знайшли, от не можу слово підібрати правильно, я би назвав це словом родили ось цю ухвалу про застосування 615.
Угу.
Тобто підготовче судове засідання, повторюся, воно у нас фактично йшло з 2 квітня, було проведено поряд біля 4 чи 5 судових засідань 12 числа, потім 17, 18, 19 числа. На ці судові засідання сторона захисту щоразу з'являлася, сторона захисту постійно ну, там, виходячи з процесу, клопотала, виходила з тими чи іншими клопотаннями, але зрештою, 19 числа, просто закрившись від захисників, закрившись від громадськості і закінчивши, чи там оголосивши перерву, якщо бути точнішим, у цьому підготовчому судовому засіданні і відклавши його на наступну дату, згодом у незрозумілому станом на сьогодні якомусь із судових засідань, незрозуміло як, ухвалюється ось, власне, та ухвала, яка була вже скерована нам і яка вже станом на сьогодні навіть на сайті Кіровоградського районного суду відображена.
Угу.
Я повторюся, що ця ухвала, вона, мені видається, якщо навіть не питання розголосу, мені видається, якщо навіть не питання того, що ми фактично стали ініціаторами отримання цієї ухвали, вона би ні на сайті Кіровоградського районного суду не з'явилася, вона би не з'явилася там, станом на сьогодні, на завтра і на післязавтра, не з'явилися би навіть на відповідь і на заяви самих адвокатів.
Угу.
Тому що виключно я от глибоко переконаний в тому, що вона була народжена за результатами, напевно, саме такого ось розголосу.
Угу. Ну так, ми теж з цим згодні.
Щодо, тому що
Друзі, з нами зараз на зв'язку адвокат Романа Червінського Андрій Йосипов. Пане Андрію, маю спитати, що захист буде робити далі? Ну, тобто, я припускаю, що ви домагатиметеся, ну, з'ясувати, чи він там, чи він дійсно в цьому СІЗО Кропивницького, і домагатиметься зустрічі з ним.
угу.
А що ще? Ну, на це ж треба, певно, апеляцію подавати.
<laughs> Дивіться, зорієнтую вас по декільком напрямкам. Перша історія – це будемо все ж таки заставляти і правоохоронну систему, систему судову відреагувати на ті запити, клопотання, заяви, які були подані нами, починаючи з суботи і закінчуючи там сьогоднішнім днем. Ми неодноразово зверталися за фактом фактично викрадення пана Червінського до поліції Кіровоградської області, зверталися до поліції в місті Києві і, зокрема, до Печерського районного управління поліції з відповідними заявами. І чому зверталися до Києва і Печерського районного управління поліції? Тому що останнє місце його перебування, яке було зазначено в ухвалі, попередній ухвалі про продовження строку тримання під вартою, було визначено відділ забезпечення досудового розслідування а так званий ізолятор тимчасового тримання Служби безпеки України, який в місті Києві знаходиться. Тому, власне, і туди змушені були звертатися з відповідними заявами про вчинення кримінального правопорушення. Далі зверталися із заявами в порядку статті 206 Кримінального процесуального кодексу, яка визначає негайне реагування суддів чи суда в межах територіальної юрисдикції, якого там порушуються права і свободи громадянина, зокрема, якщо говорити про відсутність місця перебування чи про незаконне затримання, громадянина. Це перша історія. Друга історія – це ж пов'язана безпосередньо із оскарженням цієї ухвали. Назву це так, тому що, повторюся, сама 615, вона не визначає необхідність ухвалення будь-якого рішення, тому що сам факт ухвалення рішення саме за результатами підготовчого судового засідання, він унеможливлює застосування цієї статті, тому що вона говорить про неможливість проведення судового засідання.
Угу.
Так нехай суд Кіровоградський визначиться, чи він може провести судове засідання, чи він не може провести судове засідання. Тому що в нашому випадку він його провів, а він його провів, він з 2 числа обвинувальний акт на розгляді перебуває, було призначено декілька судових засідань. Нічого, абсолютно нічого не мішало йому розглянути клопотання прокурора про продовження сроку тримання під вартою в рамках цього ж підготовчого судового засідання.
Ну і так.
Тобто підготовче судове засідання було проведено.
Про судове засідання у справі Романа Червінського ми поговорили із його адвокатом Андрієм Йосиповим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.